Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, ми наближаємося до другого осіннього свята, свята Воздвиження чесного Животворчого Хреста. І як же ретельно готує нас церква до цієї події. І вчорашній день, субота, і сьогоднішній неділя присвячені входженню нашому в атмосферу цього свята, глибшого розуміння цієї атмосфери. Воно справді непросте, бо на перший погляд Воздвиження – свято тріумфу. Воно нагадує нам про миті торжества християнства. І перша подія пов'язана із Воздвиженням, коли ми згадуємо про те, як після прибуття цариці Єлени, саме в той час, коли християнство виходило з катакомб і ставало державною релігією Римської імперії, урочисто знаходиться і підноситься, воздвигається над Єрусалимом чесний хрест, на якому було розп'ято Спасителя. І вдруге, коли згадуємо про те, як переможені були перси, завойовники Єрусалиму, і повернутий був хрест Господній, найдорожча реліквія, яку захопили були перси при окупації ними Єрусалиму, і повернутий до міста, де відбулося страждання і Воскресіння Христове. Хрест знову підноситься на всі чотири сторони світу над цим містом. Але раптом на тлі цих митей тріумфу ми помічаємо у самому характері свята щось незвичайне. Воно нагадує нам не про перемогу, а про страждання. Самі ризи, які повертають нас своїм червоним кольором до днів страждань Христа, до Страсного тижня, євангельські читання, які особливо на сам день Воздвиження Чесного Хреста будуть повторювати розповідь про розп'яття і хресні страждання Спасителя. Все це занурює нас у постову атмосферу. І навіть сам день свята, що дуже рідко трапляється, ми вшановуємо свято суворим постом. Тріумф і страждання. Вони пов'язуються з самою ідеєю свята Воздвиження Чесного Хреста, так як пов'язуються у нашому житті. І у самому Хресті свято вчить нас бачити те, що називали у церковній літературі ключем до неба. Хрест як ключ до неба. От і в сьогоднішньому коротенькому читанні, яке взяте із Євангелія від Йоанна, із переказу розмови Спасителя із Никодимом, наша увага звертається на давній старозавітній символ, якого сенс, напевно, не розуміли самі юдеї при виході з Єгипту, і не зрозумієш, коли читаєш сам текст книги Виходу. Бо справді, дивна на перший погляд річ, для того, щоб зцілити юдеїв, які раптом почали страждати від укусів численних змій на пустелі, Мойсей відливає із міді подобу змія, підносить над пустелею, і ті, хто дивиться на цю подобу, зціляється. Тільки-но Мойсей одержить заповіді, в яких першою говориться про заборону створення ідолів, і ось нібито він ідола сам над пустелею підносить. Що це відновлення ідолопоклонства? Але зовсім інакше ми розглядаємо цю мить із перспективи Нового Завіту. І це піднесення змія символізує піднесення самого Христа. Призвідець гріха людина, новий Адам, який став жертвою того пекельного змія, який штовхнув його на гріх, підноситься на хресті, страждає на хресті постаті самого Божого Сина і Сина Людського, щоб нас від цього гріха відкупити. І ми, спогадуючи Цю мить, наслідуючи Христа, споглядаючи Його хрест, зціляємося від наслідків укусу пекельного змія, від гріха, укусу, звичайно, символічного, бо ним став не фізична травма, тим укусом, раною у серці людини став сам гріх. І Христос приходить до нас, щоб зцілити нас від кореня всіх наших хвороб. Він своїми стражданнями, якими відкупив провини кожного із нас, своєю життєвою дорогою, своїм навчанням вказує нам дуже болючий шлях на небо, шлях повернення до Небесного Отця. Саме тому цей символ страждань, символ тих тягарів, які кожен із нас несе на своїх плечах протягом життя і які часом здаються нам справді незносними, він і стає для нас ключем до неба. Нести хрест, переживати удари долі не означає бути мазохістом, переживати страждання заради страждань. Ми стаємо на дорогу Христа, щоб з Ним разом потрапити і у вічність, в оселю Небесного Отця, яку ми втратили через свої провини і без їхнього відкуплення не можемо до неї повернутися. І саме тому біль від переживання Христової смерті, біль від пригадування власних життєвих ударів, він стає для нас водночас і оздоровчим, стає тим потрясінням, яке для нас необхідно, щоб схаменутися, повернутися із тих манівців, на які ми заблукали в житті, на єдиний певний шлях до неба, шлях разом із Христом, шлях через Голгофу. Для кожного з нас він пролягає через свою Голгофу. Але кожен із нас має витримати цей іспит, а наскільки ми можемо йти цим шляхом. Наскільки ми можемо витримати наш життєвий шлях, коли він перетворюватиметься не на шлях піднесення, тріумфу, а на шлях болю, страждань, втрат. Христос кличе нас до себе, але кличе не поодинці тим шляхом, яким ми виберемо, кличе тим шляхом, який він сам пройшов. І наш життєвий досвід Завжди нас переконує в тому, що ми не знайдемо іншого шляху. Це саме і підказує нам сьогоднішній день, підказує нам наступне свято Воздвиження Чесного Хреста. І переживаючи це свято, споглядаючи нашими духовними очима на той хрест, який піднесений над Єрусалимом багато сотень років тому, здіймається перед нами як дороговказ у нашому житті, ми маємо зрозуміти, саме Він і тільки Він вказує нам на єдину певну дорогу до вічності, вказану, відкриту нам Христом, який своїм розп'яттям на Голгофі, хрестом свого страждання, ніби ключем, відчиняє нам двері повернення до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!